У громаді створено гідні умови для відновлення військовослужбовців, які проходять реабілітацію після поранень. Місто, місцева влада, волонтери і небайдужі жителі об'єднали зусилля, щоб підтримати захисників, які потребують відновлення як фізичного, так і психологічного. Для них створено всі необхідні умови: затишні кімнати, сучасне обладнання, фахова допомога. Усе це працює на одне – допомогти захисникам швидше відновитися після поранень і повернутися до повноцінного життя.
Значить, шикарні умови проживання, я думаю, що не в кожному готелі таке є, навіть на сьогоднішній день. От, чистота завжди. Ви ж бачите, що кругом цей, покладена плитка. Ну, світло, стіни, сама будівля, теплота, ну, кухня у нас прекрасна. Значить, можна готувати все, що тільки побажаєш. З продуктами у нас теж все дуже добре.
Дякую лікарям за хороше відношення після поранення, лікування, реабілітація. Завжди допомагають нам відновитися після захворювань.
Дуже вдячні, що відкликаються на всі наші прохання, адміністрація, все нам, все, що ми просимо в літо, в період нам і овощами, і арбузами, і мороженое підвозили, ну, до наших військових.
Тут важлива кожна деталь: тиша, комфорт, підтримка. Усе організовано так, щоб наші захисники відчували повагу і турботу. У громаді переконані, ті, хто боронить країну, заслуговують на найкраще. І кожен тут робить свій внесок у спільну мету – перемогу.